Вітаю, шановні колеги, співробітники, студенти нашого університету та коледжів. 2022 рік виявився непростим. Війна, складний стан речей в університеті, але нам вдалося вистояти. У ці передсвяткові дні я хочу подякувати всьому колективу Запорізької політехніки за те, що разом ми долаємо усі труднощі, за те, що завдяки вашому професіоналізму освітній процес в університеті не зупинявся ні на мить. Я схиляю голову перед працівниками університету, які в складні часи безпосередньо на своїх робочих місцях забезпечили функціонування університету. Дякую працівникам приймальної комісії, які впродовж всієї вступної кампанії потрапляли додому за 5 хвилин до початку комендантської години. Спасибі деканському корпусу, завідувачам, викладачам, профспілкам, студентському самоврядуванню, Центру сприяння працевлаштування, до університетської підготовки. Всі, хто працював на важливий результат формування довіри суспільства до нашого університету як до потужного освітньо-наукового комплексу. Велика шана співробітникам та студентам, хто став на захист рідної країни, всім, хто долучився до роботи волонтерського фронту. Свою щиру вдячність висловлюю працівникам наших фінансових служб, які в надскладні часи, навіть під час ракетних обстрілів, залишались на своїх робочих місцях і нараховували заробітну плату всьому колективу університету. Я щиро дякую працівникам відділу кадрів, відділу діловодства, нашій адміністративно-господарській частині. Ми вкотре впевнились, що разом ми сильні та непереможні. Ми довели, перш за все собі, що здатні вирішувати найскладніші завдання і досягати встановлених цілей. Шановні колеги, співробітники, студенти, вірю, що 2023 рік стане роком наших перемог, що дуже скоро запанує мир на нашій землі. Ми маємо амбітні плани на мирний час. Це лідерство в освіті, в науці, в інноваціях. Це максимальний рівень довіри майбутніх поколінь до нашого університету. Тож щиро бажаю всім міцного здоров'я, сімейного затишку, успіхів, миру, добробуту. З Новим роком та прийдешніми святами!